Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – речення, його граматична основа, підмет і присудок. На сьогоднішньому уроці ми повторимо і поглибимо відомості про речення. Будемо формувати поняття головні члени речення, підмет і присудок. Закріпимо вміння встановлювати зв'язок між словами в реченні, визначати головні члени речення, складати речення. Я дуже рада вітати вас на уроці української мови. Але спочатку мені цікаво дізнатися, з яким настроєм ви прийшли сьогодні на урок. Намалюйте, будь ласка, в зошитах обличчя смайл, яке покаже, як ви себе відчуваєте. Якщо ви радісні, веселі, спокійні, намалюйте, будь ласка, перший смайлик, усміхнений і задоволений. Якщо ви не впевнені, сумніваєтесь у своїх силах, оберіть другий смайлик. Якщо ви чимось засмучені, у вас поганий настрій, оберіть третій смайлик. Дітки, сьогодні дуже гарний день. Лагідно посміхається сонечко. Усміхніться і ви. Подумки побажайте добра один одному, успіхів, особливо тим, хто намалював у зошиті сумний або невпевнений смайлик. Підтримайте їх гарним словом. І щоб дружно нам працювалося, щоб ви завжди приходили на допомогу один одному, промовимо наш девіз. Візьмемо ми ручки в руки і приступимо до науки. Будемо гарно працювати, знання нові здобувати. Записали, будь ласка, в зошитах число, класна робота і тему сьогоднішнього уроку – речення. Граматична основа речення. Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати мовною країною. На попередніх уроках ми ознайомились з такою синтаксичною одиницею, як словосполучення. Сьогодні поговоримо про речення. Що ви уявляєте, коли чуєте слово речення? Адже в молодшій школі ви вже знайомились із цією синтаксичною одиницею. Спробуємо скласти асоціативний кущ до слова речення.
Наша вправа так і називається «Асоціативний кущ». Подивіться на слайд. В центрі у нас таке яскраве сонечко – це речення. А навколо нього хмаринки, які нам треба з вами заповнити. Сюди ви впишете свої асоціації, які виникають у вас, коли ми вимовляємо слово речення. Подумайте, створіть навколо сонечка ось такий хоровод із хмаринок. Правильно, речення складається зі слів і словосполучень. Речення завжди пишемо з великої букви. Речення виражає закінчену думку. В кінці кожного речення ми ставимо розділовий знак. Це може бути крапка, знак питання або знак оклику. Речення має граматичну основу. Підсумуємо, що ж таке речення. Речення – це одне або декілька слів, які поєднуються за змістом і граматично, виражають закінчену думку і мають граматичну основу. Наприклад, запишіть, будь ласка, речення в свої зошити. Останній кленовий листок тихо сідає на землю. Доведемо, що перед нами речення. Воно і справді складається з декількох слів. Виражає закінчену думку. В кінці цього речення ми поставили з вами крапку. Має граматичну основу, і ми підкреслили її. Хто що листок, підмет, що робить, сідає, присудок. І слова в реченні поєднані за змістом і граматично. Що це означає? Пригадаймо. Вивчаючи словосполучення, ми з вами говорили про те, що слова в словосполученні пов'язані за змістом і граматично. А оскільки речення складається зі словосполучень, то і тут слова пов'язані за змістом і граматично. Випишіть з даного речення всі можливі словосполучення.
Пригадайте, в словосполученні одне слово головне, а друге залежне. Запишіть в зошити ті словосполучення, які ви знайшли в цьому реченні. Кленовий листок. Листок – головне слово. Який? Кленовий – залежне. Перше словосполучення. Останній листок. Головне слово листок. Листок який останній – залежне слово. Отже, знову словосполучення. Тихо сідає. Сідає – головне слово, сідає як? Тихо. Є головне і залежне словосполучення. Сідає на землю. Головне слово сідає, куди на землю? Залежне слово. А значить, перед нами ще одне словосполучення. Листок сідає. Підмет і присудок. Пригадайте, підмет і присудок словосполученнями не виступають. Отже, ми показали з вами, що всі слова в реченні пов'язані між собою за змістом і граматично. Трішечки відпочинемо, порухаємось.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Ну що ж, відпочили і продовжимо нашу розмову. Кожне речення має граматичну основу, яка складається з головних членів. Головні члени речення – це підмет і присудок. Запишіть, будь ласка, речення, яке ви бачите на слайді. Над нашою хатою пролітають лебеді.
Хто що лебеді, що роблять, пролітають. Підкреслили, будь ласка, граматичну основу речення. Лебеді підмет підкреслюємо однією лінією. Що роблять лебеді? Пролітають. Присудок підкреслюємо двома лініями. Детальніше розглянемо відомості про підмет і присудок за допомогою цієї таблички. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який говориться в реченні. Відповідає підмет на питання «хто» або «що». Найчастіше в реченні виражений іменником або займенником. Присудок – головний член речення, який називає дію, стан, ознаку, приписувану підмету. Відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий. Найчастіше в реченні присудок виражений дієсловом, рідше іменником або прикметником. В реченні підмет підкреслюється однією лінією, а присудок двома. Виконаємо вправу. Спишіть, будь ласка, речення, підкресліть граматичну основу в кожному із них. Тиша ходить між деревами. Відлітають гуси у далекі краї. На червоній калині заспівав соловейко. Підкресліть граматичну основу кожного речення. Граматична основа речення – це підмет і присудок. Перевіримо себе. Тиша ходить між деревами. Хто що? Тиша – це підмет. Що робить тиша? Ходить – це присудок. Відлітають гуси у далекі краї. Хто що? Гуси. Що роблять? Відлітають. Це граматична основа другого речення. На червоній калині заспівав соловейко. Хто що соловейко? Що зробив? Заспівав. Це граматична основа третього речення.
І ще одне цікаве зауваження. В українській мові є речення з одним головним членом або підметом, або присудком. Наприклад, запишіть, будь ласка, в зошити такі речення. Для добрих друзів відчиняю дім. Хто відчиняє дім для друзів? Подивіться, будь ласка, в цьому реченні немає підмета. Не сказано хто, хоча за змістом речення ми розуміємо, що саме я відчиняю дім для добрих друзів. Але підмета тут немає. І граматична основа виражена тільки одним головним членом, присудком відчиняю. Наступні речення. Тиша, ліс, спів солов'я. Як бачимо, вони дуже коротенькі. Деякі складаються просто з одного слова. Звичайно, в реченні тиша є тільки підмет, хто що, і присудка тут немає. В реченні ліс також є тільки підмет. І в реченні спів солов'я також є тільки підмет. Присудків в таких реченнях немає. І ще одна вправа, яка зможе допомогти нам трішечки погратися і виступити в ролі конструктора. В кожній групі слів, які ви бачите на екрані, зашифровано речення. Відновіть його, запишіть в зошити. Підкресліть граматичну основу записаних речень. Перша група слів. Зашумів полями дощ над. Відновіть речення. Запишіть його в зошит. Друга група слів. Українців наймиліша для калина. Поставте слова в певному порядку. Відновіть речення. І третя група слів. У, признаюсь, полям, лісам і любові. Подумайте, в якому порядку розставити ці слова, аби побудувати речення.
Записавши речення, не забудьте підкреслити граматичні основи в кожному із них. Перевіримо себе. Над полями зашумів дощ. Хто що дощ, що зробив, зашумів. Це граматична основа цього речення. Для українців калина наймиліша. Хто що калина? Що говориться про калину? Що вона є наймиліша. Це граматична основа другого речення. Признаюсь у любові полям і лісам. Як бачимо, в цьому реченні немає підмета, є тільки присудок. Граматична основа цього речення виражена одним головним членом – присудком. Підсумовуючи нашу розмову, оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідний смайлик і в кінці нашої роботи. Якщо працювали активно і старанно, намалюйте усміхнений смайлик. Якщо відчуваєте, що працювали у неповну міру своїх сил, виберіть другий смайлик і надалі намагайтесь працювати краще. Хто відчув, що був неактивним, йому було нецікаво, оберіть третій. Отакий сумний смайлик. Але я дуже вірю, що третього смайлика сьогодні в нас не обере жоден із вас. Невелике домашнє завдання після нашого уроку ви бачите на слайді. Вам треба вивчити правило, ще раз повторити, що таке речення, що таке підмет і присудок. Записати в зошити 4 речення про природу, підкреслити в них підмет і присудок. Сподіваюсь, що цим завданням кожен із вас справиться. Дякую за увагу. На все добре. Любіть українську!